Сюди, ось сюди, вона все йде геть до дверей. І низом там йде вона. Бачите, низом. Отут волна от теж пішла.
Володимирчанка Людмила Ковальчук показує тріщину на стіні, яка утворилась десять років тому у її оселі. Упродовж останнього року шпарина збільшується, каже жінка.
Зразу відмічала я, по які числа тріщина була, а потім вже кинула, воно пішло далі во, по стіні. Вже три рази в мене були комісії. На протязі тих десяти років. Ноль.
І цього разу, от зараз в останні дні, що сказали?
Цей раз були вони. Фотографували, будемо робити, я знаю, що вони будуть робити.
Тріщини у стінах по одному стояку є на другому, третьому та четвертому поверхах будинку, каже Людмила Ковальчук. Чотирьохповерховий будинок у Володимирі по вулиці Ковельській, чотири збудований тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Це один з найстаріших будинків житлового фонду міста, розповів комунальник Роман Лисюк. Причину жильці вбачають в аварійному стані підвалу. Вперше сюди люди потрапили з початком повномасштабної війни в Україні. Тоді підвали відкрили для мешканців. Зі слів Романа Лисюка, підвальне приміщення продали понад десять років тому, воно було закритим.
Таке відчуття, ну, що цоколь приміщення була вибрана земля звідси. Так? Через те, відповідно, відбулося невелике, невелике просідання нижніх шарів кладки. А це, відповідно, бачите, послаблює, послаблює плити перекриття. І, ну, можливо, ну, я не є проєктантом, так, але можливо це якраз впливає на те, що від тріщини в квартирах будинку, які розташовані на
Мешканці багатоповерхівки звернулись до міської влади. Людмила Ковальчук каже, люди бояться, хочуть запобігти подальшому руйнуванню будинка. Заступник міського голови Ярослав Матвійчук розповів, що особу власника підвалу встановили. Проєктна група уже працює над документацією.
Власник замовив проектну документацію на укріплення цього приміщення і бере на себе зобов'язання зробити заходи по укріпленню приміщення. Безпосередньо управління інфраструктури і управляюча компанія контролює ну, терміни, скажімо, виконання цих робіт.
Проєктну документацію та роботи з укріплення приміщень мають виконати до кінця поточного року, сказав Ярослав Матвійчук. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.